Більше ста шістдесяти тисяч волинян мали право голосу на виборах до Верховної Ради по двадцять третьому округу. двісті шістдесят дільниць були відкритими, аби люди зробили свій вибір. За результатами голосування понад сімдесят сім тисяч краян прийшли на вибори, і це найвища явка в Україні. Мешканка селища Колки Галина Васильівна іде голосувати як на свято.
Для нас, для старшого покоління, це завжди свято було.
Відколи двадцять третій округ був позбавлений свого представника у парламенті, мешканці зневірилися, а у вирішенні проблем не мали до кого звернутися. Пані Наталя – молода мама і працівник лікарні. На її думку, депутат від округу перш за все має дбати.
Щоб наші діти жили краще, ніж ми, щоб і поступати їм було краще, щоб вже нарешті медична страховка стала. Того, ну, в теперішній час це дуже важливо. Так як я медичний працівник, то, то це, це, я думаю, це саме перше треба, щоб було.
Ірина Констанкевич була однією із вісімнадцяти кандидатів, які балотувалися до Верховної Ради. У передвиборній програмі опиралася на сім основних пунктів, серед яких освіта, медицина, соціальний захист, підтримка молоді та культура. Але неодноразові поїздки в українське село показали, чого прагнуть волиняни.
Я відкривала для, для себе десь по-іншому наше село, і для мене вже так чітко все кристалізувалося, і проблематика, і стан, і економічний, і господарський, і питання, які треба в подальшому піднімати уже в іншому статусі. І це питання не тільки мої будуть, але й питання нашої команди. Я зміцніла в своїх переконаннях, що українська людина – це людина працьовита, це людина мужня, це людина, яка має міцне таке внутрішнє опертя, це людина, яка вистоїть в усіх тих негараздах.
За роки роботи у фонді Ігоря Палиці «Тільки разом» Ірина Констанкевич намагалася зрозуміти і допомогти не одній сотні волинян. А тому своїм завданням як депутат Верховної Ради бачить допомогу людям і внесення змін в соціально важливі законопроекти.
Депутат будь-якого статусу не повинен цуратися таких проблем. Не можна казати, якщо ти депутат Верховної Ради чи обласної, то ти повинен вирішувати тільки законодавчі. Ні, це неправда. Не можна відділяти от проблематику загальну від людської біди. Вони мають бути іти вирішуватися спільно.
Довіреною особою Ірини Констанкевич на виборах був депутат обласної ради від УКРОПу Іван Киричик. Разом із дружиною Оксаною прийшов на виборчу дільницю, що в Прилісному, аби зробити свій вибір.
Треба економічно піднімати. Тобто знайти можливість створювати робочі місця, а це все повинно десь на якомусь законодавчому рівні, для того, щоб і інвестори прийшли зробити. Люди роботящі, люди хочуть працювати, люди хочуть заробляти. Просто їм треба в цьому допомогти. Я надію, що наш кандидат якраз це і зробить.
Ірина Констанкевич триматиме тісний зв'язок з волинянами через осередки Українського об'єднання патріотів «УКРОП» та представництва фонду «Тільки разом» в області, які опрацьовуватимуть звернення від волинян, аби кожен був почутим.